Всім привіт! Це огляд годинника D R M Watch три. Розкажу, що він вміє, з чого складається, як виглядає. Годинник використовує рідкокристалічний трансфлективний дисплей Sharp Memory L C D. Ось так от він виглядає на сонці, на світлі. Його дуже добре видно на світлі на... і під кутами. Загалом це проект для того, щоб збирати його самостійно, його не можна купити готовим. Годинник можна зібрати, базуючись на матеріалах з мого GitHub. У годинника є задня частина, вона надрукована на три де принтері. На ній я наносив гравіювання моїм лазером. Бокова частинка — це в нас кнопки, вона напівпрозора. Це потрібно для того, щоб через неї було видно, як світить ліхтар, тому що тут є два види ліхтаря. Тут є нічний ліхтар, тут є денний ліхтар. І, власне, передня панель, вона захищає рамку дисплея. Сам дисплей у нас не захищений, він без ніяких, без ніякого скла, без нічого. Вона алюмінієво фрезерована, фрезеровку я замовляв на G L C P C B. По прошивці. Прошивка повністю самописна, писав її сам. Так виглядає циферблат, але циферблат можна налаштовувати. Натискаючи кнопку вниз, ми потрапляємо до меню програм або можливостей. Тут в нас є будильник, календар, налаштування, мелодії, файли, пам'ять, налаштування пам'яті і файлів, таймер, секундомір, ліхтарик, інженерне меню, яке потрібно для налагодження, log U A R T, симулятор мовчання кошенят, покажу це все пізніше, та заставки, це окремо. По порядку покажу будильники. Наприклад, можна виставити кілька будильників собі на різний час. У кожного будильника є час, можна обрати мелодію із п'ятдесяти одної можливої. Ось така велика кількість мелодій у нас в годиннику. Та можна задати назву. Тобто, якщо це нагадування про якусь конкретну подію, то цю конкретну подію можна підписати великими літерами, маленькими або символами. Календар. Календар — це він генерується програмно, в принципі, він може бути на будь-яку дату. Він поки що вічний, або я не долистав поки до кінця.
До речі, відмічу, годинник автономно може працювати декілька тижнів. Тобто після останнього, після одного із останніх оновлень прошивки автономність це вже в нас орієнтовно двадцять днів. Переважну кількість часу годинник спить. Тобто ми повернулися на циферблат. На циферблаті у нас присутня анімація, календар, це все налаштовується, час цифрами, назва місяця, дата, день тижня, статусний рядок, температура і графік температури за останні дві години. Зараз годинник кілька секунд пробув без дії, він заснув, зараз він показує час, тобто час актуальний, він оновить екран, коли настане нова хвилина. Проте зараз він спить, ось настала нова хвилина, він оновив екран. Переважну кількість часу він спить, економлячи заряд батареї. Якщо його потрібно розбудити, натискаємо, він розбудився і можна виконувати різні дії. Налаштування. Налаштувань тут багато. Налаштувань тут багато, тут можна налаштувати дату та час, очевидно, це ж годинник, його можна синхронізувати через Wi-Fi. Можна встановити синхронізацію часу автоматично, тобто він буде кожен день о дванадцятій чи о першій годині ночі синхронізовувати час з певним інтервалом, і загалом це не потрібно, тому що точність дуже висока. Можна встановити час вручну. Також можна обрати часовий пояс, тобто, щоб, наприклад, при переведенні годинника на годину вперед або на годину назад, можна просто змінити часовий пояс і все. В дисплеї можна обрати циферблат, їх є два види, це циферблат з боковою панеллю та є циферблат з повно, повноекранний, тобто тут як одне ціле. Він трохи менш зручний, хоча для дизайну теж може підійти. Покажу, як він виглядає. Ось так. Вміст цього всього можна налаштовувати. Показую як. Керування годинником робиться через оці три кнопки, і вони нам в менюшках вони під, підписані. Ось це збоку ця легенда. Написано, яка кнопка що робить. Вміст циферблату можна прибрати або лишити статус-бар, це ось цей верхній рядочок, він на циферблаті внизу. Можна показувати або не показувати час стрілками, можна показувати або не показувати час цифрами. Наприклад, зараз перемкну на стрілки. Поточна дата, назва місяця. А, назва місяця потрібна, тому що я не знаю, як ви, я, наприклад, їх постійно забуваю. На день тижня і кілька варіантів фону. Із цього переліку можна обрати лише один. Це або фон клітковий автомат життя, це або фон шум, клітковий автомат мураха, точки, які випадково з'являються на екрані, вогонь, який зараз обраний, лава, схожий на вогонь, або фон з файлу.
Натиснувши сюди, можна вибрати прямо файл. Також можна відображати або не відображати календар на циферблаті, температуру, графік температури, так його теж можна вимкнути, якщо він не потрібен, лого D J I, час в статус-барі, тобто якщо ви, наприклад, прибрали час з основного, цифровий час з основного циферблату, тобто великим, його можна лишити в статус-барі. І кількість днів від зарядки. Я його нещодавно зняв з зарядки, тому у мене нуль. Ось він з'являється і пропадає. Я поміняв властивості циферблату, я прибрав цифровий годинник, цифровий годинник я переніс в статус-бар, а тут я лишив стрілочний годинник, це може бути комусь просто зручніше, приємніше. І фон при цьому у нас теж лишається. Фон можна також прибрати. Покажу ще, які є налаштування. У кожного дисплея, у кожного годинника є свої унікальні властивості. Заявлені виробником частоти, на яких він може стабільно працювати, це дві тисячі, дві тисячі, два мільйони герц або ж два мегагерци. Проте, залежно від конкретного екземпляра, дисплей може підтримувати і нормально працювати на більших частотах, ніж заявлені. Я збільшую частоту, то я отримую на екрані артефакти. Ось так він мигає, наприклад. Якщо я збільшую ще сильніше, у мене з'являються дрібні артефакти пікселі. Їх може бути непомітно. Ось в якийсь момент картинка починає нестабільно відображатися. Збільшуємо ще. Нестабільно відображатися і мигати. Збільшуємо ще. Взагалі зовсім артефакти пішли. Так має бути, тому що це недопустима вже частота для цього дисплея. Власне, в чому прикол частоти? Чим більша частота, тим більше кадрів на секунду малюватиме годинник, і тим стабільніше він, тим швидше він працюватиме. Проте, чим менша частота, тим стабільніше він працювати, працюватиме, не буде ніяких артефактів, помилок відображення. Це треба підбирати експериментально. Стандартно, якщо не хочемо лізти, лишаємо два мегагерци. Екран можна інвертувати. Можливо, комусь просто більше сподобається дизайн з чорним меню. Можна обрати мову. Тут є дві мови, є українська та англійська. Перехід відбувається моментально, в момент перемикання, тобто з цим ніяких проблем. Перемкнули англійська, перемкнули українська. Параметри зберігаються, перезавантаження годинника не повпливає на те, що вони зітруться чи що ще з ними станеться. З точки зору дизайну можна обрати скруглення по всій системі. Ось, до прикладу, рамка.
Я збільшую скруглення, ми бачимо, як ця рамка перетворюється в таку зовсім круглу, і в нас всі елементи дизайну стають круглими. Тепер я повертаюся і зменшую її до нуля, наприклад. Я отримую, що весь дизайн годинника стає повністю прямокутним. Навіть ось тут квадрати, на календарі, рамка календаря, це все налаштовується одним параметром. Можна увімкнути або вимкнути анімації. Тобто зараз здається, що годинник може бути повільним, так, поки він там переходить, щось малює. Проте, якщо ми вимикаємо анімації, наприклад, повністю, то годинник працює моментально. Анімація входу – це поступова поява елементів в меню. Ось вони поступово малюються. А анімацію виходу можна обрати. Це може бути або ось така анімація, або ось така. Коло – це моя стандартна анімація, вона найкраща, як на мене, вийшла. Гліч. Тут ось такі полосочки імітують перехід. І ще є шум. Можливо, комусь сподобається і таке. Та калібровка батареї. Що таке калібровка батареї і навіщо вона потрібна? У кожного годинника свої унікальні властивості резистора, батареї, її внутрішнього опору, конкретної ємності, ну тому що це в нас певна девіація, вона присутня завжди. Для того, щоб скомпенсувати ці всі значення, ці всі змінні, я використовую такий метод. Беремо повністю заряджений годинник, запускаємо на ньому калібровку і залишаємо його лежати, поки не розрядиться. В моєму випадку це тривало одинадцять годин. За одинадцять годин годинник розряджається, але при цьому він записує ті значення з цифроаналогового перетворювача, які були на моменті розряду. Таким чином він утворює ось такий графік, як мінялись ці значення, а далі він за цим графіком визначає свій поточний рівень заряду. Перейдемо далі, можна налаштувати Wi-Fi мережі. Можна додати, наприклад, мережу. Тобто він включає Wi-Fi, у нього є Wi-Fi. Він працює досить погано, тому що там погана антена, але його достатньо для того, щоб синхронізувати час. Вибираємо яку-небудь мережу, вводимо до неї пароль, і якщо він підключиться, вона буде додана. Налаштування звуку. Можна поміняти звук кнопок. Оцей пік, який чути, коли я натискаю на кнопки.
Тихий режим, в ньому ці всі гуч... ці всі кнопки, вони всі не, не звучать ніяк. Звучать тільки мелодії. А також можна поміняти тон всього звуку в системі. Комусь може бути потрібно. Можна налаштувати швидкий доступ. Що таке швидкий доступ? Кнопка вгору, можна не тільки відкрити секундомір. Можна, наприклад, перемкнути ліхтарик, вимкнути годинник, зіграти мелодію, там, сповіщення мелодію, відкрити будильники і так далі. Тобто це все налаштовується. Якщо вам зручніше, наприклад, однією кнопкою відкривати календар прямо зі екрану циферблата, оп, все, календар відкрито. Також можна повісити дію на коротке натиснення і на довге натиснення, на коротке натиснення і на довге натиснення. Нижня кнопка, а, нижня кнопка ось ця, вона підлаштована для відкриття меню. Зараз поясню чому. Тому що коли ми відкриваємо меню, ми можемо, не відпускаючи палець, потрапити в меню і одразу по ньому е, здійснювати навігацію. І попри те, що це здається дрібницею, коли я це прибрав в рамках експерименту, мені було дуже незручно користуватись годинником. Плюс е, ми можемо, зайшовши в якесь меню, кудись, наприклад, глибоко, затиснувши кнопку і не відпускаючи її, ми потрапляємо прямо до е, циферблату, тому що ми попадаємо в попереднє меню, там в нас натиснена кнопка назад, якщо ми не відпускаємо кнопку, вона знову спрацьовує, знову спрацьовує, спрацьовує, спрацьовує. І так ми попадаємо до домашнього екрану. Це теж дуже зручно. Годинник можна перезавантажити, годинник можна вимкнути, а також є інформація про годинник. Так, а тепер я покажу, які в годинника є мелодії. Я пройдусь буквально по декільком мелодіям, а повний їх огляд, їх там дуже багато. Я зроблю окремо, тому що там їх ну, дуже багато, це надовго буде.
Розкажу про можливості файлової системи. В годинник можна завантажувати файли, і їх можна використовувати або як дію відкриття на швидкий доступ, тобто можна кнопкою на циферблаті одразу швидко відкривати певний файл, який може бути або картинка, або текст, або мелодія. Це може бути мелодія в форматі моно, ось така, або це може бути вав файл. Формат потрібний вав файлу можна знайти у мене на GitHub, це пі сі ем вісім кілогерц має бути. До прикладу, ось мелодія, покажу. Також можна відкрити текстові файли. Вони читають формат ю ті еф вісім, кирилиця підтримується повноцінно. Картинки. Це бі ем пі файл монохромний, роздільною здатністю чотириста на двісті сорок. Ось так я через Photoshop згенерував картинку з дізерінгом, а потім через Paint заніс її в потрібний формат, для того, щоб він міг відкритися годинником. Це теж картинка з дізерінгом. Оскільки екран тут монохромний, на півтона він не розпізнає. Навіть по папкам можна проводити навігацію, розміщувати декілька папок. Це все також працює. Файлову систему можна підключити до комп'ютера через розділ менеджер пам'яті, підключити до ю ес бі. Що він дає? Ось в такому стані ми, якщо підключаємо його до комп'ютера через ось цей ю ес бі-порт, тут є ю ес бі-порт, то е, він імітує флешку на один мегабайт, і ми на неї можемо закинути файли, вони з'являються у нас в файловому менеджері. Також ми можемо подивитися карту розділів, але це суто технічна інформація. З корисних функцій тут є таймер. Можна поставити собі таймер на якихось умовних тридцять секунд. При цьому із таймера можна вийти, і цей таймер продовжує йти, е, на, в фоновому режимі. І навіть якщо ви знаходитесь в якійсь іншій програмі, наприклад, дивитеся на якесь зображення, це, до речі, ку ар-код на GitHub репозиторій, то навіть в такому режимі і в вісні, і на циферблаті, і в якомусь вікні програми у нас все одно спрацює таймер.
Секундомір. Причому його можна запустити, він також йде в фоні, ось він відображається як іконка вже інакша. Що цікаво з секундоміром, що він запам'ятовує ті проміжки часу, останні п'ять, які були на момент, коли його скидали. Тобто, ось якщо я зараз скину його, зупиню, наприклад, і скину, то у мене з'являється ось двадцять сім секунд. І дата, коли це було. Це може бути корисно для якихось підряд проміжків. Ліхтарик. Якщо ви прибрали швидкий доступ з кнопок, то ліхтарик можна запустити також як, типу, як програму. Він не дуже яскравий, але вночі, коли прям зовсім жодного світла нема, цього достатньо. Червоний потрібен для того, щоб зовсім вночі було видно щось, але щоб він не засліплював. Він не яскравий дуже. Інформація налагодження — це більше для розробки. Тут у нас графік, який ми отримуємо з батареї. Тобто тут застосовується досить е, така складна фільтрація, яка фільтрує купу шумів, які присутні в даних про батарею, рахує їх девіацію. Ось так. Оці всі голки, можна бачити, вони всі відфільтровуються. М'явчання кошенят. Ця програма імітує м'явчання кошенят. Можна міняти тон. Насправді, на попередньому годиннику цей самий алгоритм звучав дещо інакше, на цьому він так менш правдоподібно звучить. Log U A R T – це корисна функція, яка, оскільки годинник у нас, коли ми підключаємо його до комп'ютера, імітує компорт, в Log U A R T буде відображатися вся та інформація, яку комп'ютер буде йому присилати. Це може бути корисно для розробки. А пройдемося по анімаціям і заставкам. Анімація життя – це класичний клітковий автомат життя. Його можна дивитись в такому повноекранному вигляді. Симуляція вогню на основі шуму Перліна. В її написанні мені дуже допоміг Кирило. Я його згадав в інформації в репозиторії. Лава-лампа – це, в принципі, майже те саме з дещо модифікованими коефіцієнтами. Тобто це, по суті, також шум Перліна.
Просто шум, виглядає як старий телевізор. Досить непогано виглядає на циферблаті. Клітковий автомат Мураха Ленгтона. На цьому екрані ось цими кнопками можна регулювати швидкість симуляції. Та останній циферблат – це точки. Виглядає просто досить цікаво, лише просто для краси його зробив. Щодо його міцності, оскільки дисплей у нас нічим не захищений, то його не можна бити. А рамка дещо захищає, тому що найбільш вразливе місце у будь-якого дисплея – це, звісно ж, його краї. Тобто, дещо, який певний захист є, ми його от прямими ударами не пошкодимо, але бити його все ж таки не варто. Годинник дуже боїться води, тому що ось тут у нас дисплей, під дисплеєм у нас одразу йде електроніка. Навіть ось тут можна бачити, що є щілина невеличка, туди може потрапити вода. Це все можна і треба збирати на клей, і воно зібрано на клей, проте цього недостатньо. Цього недостатньо для того, щоб протистояти, прямо якщо якась вода заллється. Плюс ось ця частина, ось ці кнопки, вони подвижні в цій частині. Вони не є одним цілим, тому через цю щілину також може і буде потрапляти вода. Ось тут годинник зібраний на три гвинта, це задня кришка прикручена до плати. Ось цими чотирма гвинтами передня панель прикручена до задньої панелі. Також задня панель приклеєна до плати, що я і раджу робити при збірці, тільки не ціанокрилатним клеєм, а робити це резиновим клеєм на кшталт B сім тисяч, який використовується при ремонті телефонів, до прикладу. Власне, дякую вам за увагу і швиденько на GitHub збирайте собі такий самий.